Так, всім привіт! Поки дітвора в мене грає, хочу вам показати своє замовлення. Якщо ви за мною давно слідкуєте, ви знаєте, що наша сім'я дуже любить мед. У нашого прадідуся є пасіка і звичайний, самий звичайний мед, це гречаний, лісовий, ми завжди беремо там. Цього року, на жаль, урожай поганий був, бджоли дуже мало перезимувало, тому в цьому році доводиться мед купувати. Я вже показувала, що я придбала мед в пасіки Мельниченко крем-меди. І скажу вам чесно, мені дуже сподобалося. Дітвора з задоволенням їла з блінчиками, просто на хліб мазали. І обліпиха, і імбир – це топ для чаїв, коли хворіємо і просто в холодну погоду, в термос і зручно. Е, цього разу я зробила досить велике замовлення, так як в нашого дідуся день народження, а він обожнює мед. Це тато мого чоловіка. В них, на жаль, там пасіки немає. Тому я замовила для них подарунковий набір і замовила звичайний лісовий і луговий мед. Зараз вам все покажу. Для початку вам показую подарунковий набір. Я чесно не знаю, чи йому сподобаються крем-меди, ну я думаю, що сподобається. Тому взяла ось такий, дивіться, малесенький дегустаційний набір. Тут дев'ять різних смаків. Чесно скажу, фаворит з тих всіх смаків в мене був кокос мигдаль. Дуже смачний, я його в першу чергу з'їла. Ось такий подарунковий. О. Відкривати вам не буду показувати, так як це на подарунок. Я думаю, коли ми приїдемо в село, я вам покажу. Лісовий та луговий мед. Дивіться, як гарненько все. А це, до речі, іде пилочок в подарунок. Якщо ви замовляєте е, будь-який мед, е, дві баночки лісового, ось такі от замовляєте, покажу. Це в нас мед з лісового різнотрав'я, ось. А це мед з лугового різнотрав'я. Він навіть по кольору різниця. Цей трошечки темніший, цей світліший. Тобто, коли ви замовляєте ось такі дві баночки, вам пилочок буде безкоштовно в подарунок. Пилок є дуже корисним. Його, до речі, багато хто окремо купляє, а тут додатково. І ось така ложечка. А ось ці крем-мед, це я замовила для себе. Ми попередній наш з'їли.
Сьогодні показую мед з пасіки Мельниченко. Це пасіка священика. Цього року меду небагато, але який же ж він смачний. Замовила лісовий та луговий мед. Луговий він більш такий ніжний, майже як акацієвий. Їмо ми його з усім. Це такий замінник солодощів. Також в них є медова паста, ідеальна консистенція, збита з меду, ягід, фруктів, шоколаду чи навіть горіхів. Скуштуєте один раз і будете замовляти постійно.
Це моє друге замовлення. Також для вас, для моїх підписників, за промокодом «Комнатна» йдуть цікаві акції. Якщо ви замовляєте одна літра лісового та лугового, ви отримуєте пилок абсолютно безкоштовно. Також, якщо замовляєте п'ять смаків медової пасти, шостий абсолютно безкоштовно вам в подарунок. Тому, якщо любите мед, завітайте обов'язково на сторіночку Мельниченко. Дуже смачний і натуральний мед.